Дуже приємно отримувати подарунки, сюрпризи. Від Коробочка не маленька і така трішки <laughs> важкенька.
Коробочка не маленька.
Що там, я не знаю. Це подарунок від підписниці. Вона мені написала, спитала, чи можна відправити. Ну, звичайно, можна. Що там, <laughs> я навіть не уявляю. У мене буде сюрприз так само, е, як ви не знаєте, що там, так і я не знаю, що там.
Поки везли, поки везли, е, згадували, що деяким п- п- <laughs> блогерам пі- буває пересилають такі, що <laughs> стрьомно відкривати.
Розпакуємо.
Але вроді би Люда не зробила нічого поганого.
Розпаковуємо, дивимося, що там.
Казали, буклетики не треба показувати, це магазин закинув.
Так. Закинув магазин, каже, не подумайте.
Вау!
Глиняний посуд.
Крутяк.
Такий гарний. Ви бачите, який?
Крутяк.
Це, мені здається, навіть ручної роботи, тому що дуже так зроблений гарно.
Угу. Круто.
Боже, тут стільки всього, як це так акуратно розпакувати. Запакований дуже гарно, щоб не їхав.
Глиняний сервіс.
Схоже.
Ух ти.
Ой, який гарний.
Тарілочки, клас.
Боже, взагалі, ну, ну це, це щось. Як зроблено якісно.
Ні, реально подача тепер на таких прям буде шикарна.
Ой, як гарно. Сонечко, Ірочка, дякую тобі велике. Ти просто неймовірна. Я далі розпакую, в мене, в мене вже мурашки по шкірі. <laughs> Я просто...
А ти диви, вона як кришкою може бути прям.
В мене...
Типа, поняла?
А так гарно.
Ось таке хоп.
Тут ще щось.
Ну, при бажанні.
Боже, тут ще щось таке велике, я не можу щас достати.
При бажанні може бути і кришкою. Клас.
Тут щось велике таке і ще. Це я так думаю, що це форма для запікання.
О, це для запікання, підозрюю. Клас.
Боже, ви, ви неймовірні, правда. Ви...
Так от трошки в сторонку це, щоб можна було
Яке ж воно гарне!
все в одному стилі, круто.
Тут, подивіться, тут всередині ще одна тарілочка. Я так оце сюди.
А мені дуже подобаються такі кольори.
Боже, який гарний колір. І колір, і візеруночки оці, така форма. Ну, реально, клас.
В них же ж можна точно запікати?
Можна, це глиняний посуд. Він предназначений для запікання, в них дуже гарно тримає температуру.
Круто.
Як чугунний посуд тримає, так само і це. Яка тарілочка гарненька. Яке хльосе.
Саме круто, що все в одному стилі.
І такі ж гарні вони.
А тут ще така коробочка, ще одна коробочка.
Давай, я тримаю.
Я хочу ножика знайти.
<laughs> Десь там був, да?
Десь тут був нож.
Бери ще один.
<laughs> Десь тут був ще один.
Швидше буде.
Я хочу відкрити ще тут. А, яка краса! Яка краса! Яка кришечка.
Ага. Типа банячок.
Боже, яке воно гарне! Я щас покажу. <laughs> Я щас покажу.
Клас. Клас.
Тут ще дві тарілочки такі.
Ага, давай сюди.
Які ж вони гарні. І так гарно зроблені, я вам скажу, такі прям гладенькі, не такі шершаві, як цей. Дуже гарні.
Клас. Ось ця кришечка до нього.
Які гарнюні! Які ж гарнюні! Сюди вареничків.
І запекти, да?
Ай, запекти або картошечку запекти в духовці. Все, наступний рецепт буде в цьому посуді. Готуйтеся. Печена картопелька з м'язком. Так, все. А, ні, ще, ще є.
Добре, що не кинула донизу, да?
Ще є. Я вже вся в всіх шариках. Боже, сонечко, ви неймовірні. Правда, навіть не очікувала, що стільки краси. Мене не, мене не вистачає емоцій.
Крас.
Дякую вам велике за такі емоції. Я вся в мурашках, в мене <laughs> переповнюють емоції. Дякую, сонечко, велике. Ви просто неймовірні. Обіймаю вас міцно-міцно. Дякую.